Українська армія знову в небезпеці. Є загроза нового котла на Донбасі. Що це означає для Зе Ес У і як близько ворог до мети? Розкрито текст угоди, яку Ер Еф пропонувала Україні на початку вторгнення. Нейтралітет чи прихована капітуляція? Які вимоги змусили Київ сказати ні? Домовленості з Москвою можливі, але є нюанс. Які умови висуває Україна і чи допоможе це захистити нашу енергетику? С Ш А обирають президента. Що це означає для України? І чому результат може змінити хід війни? Бої Зе Ес У із солдатами К Н Д Р вже розпочалися. Чим закінчилося перше зіткнення? Всім привіт! В ефірі Times of Ukraine. Найактуальніші та найцікавіші новини поточної доби. Буду радий вашому лайку, коментарю, підписці та репосту. Для нас це дуже важливо. Про найважливіші події просто зараз починаємо. Українській армії може загрожувати котел на Донеччині. Такий тривожний прогноз зробив аналітик Білд Юліан Рьопке. Минулого тижня російські війська вийшли з північного сходу до берегів Курахівського водосховища на Донеччині. Одночасно вони просуваються до нього з південного заходу з боку Вугледару. Як зазначає Рьопке, через це над Зе Ес У нависла загроза попадання в котел навколо міста Курахове, якщо вони не відступлять. Оскільки Україні не вистачає резерв і другої лінії оборони в цьому районі, просування росіян залишиться на рівні близько двох кілометрів на добу. Це створює загрозу ще одного котла. Українська армія швидше за все уникне цієї загрози ще одним масштабним відступом приблизно з двадцяти населених пунктів на південний схід від села Андріївка. Про спроби ворога взяти Курахове в оточення кажуть також інші експерти. Ворог атакує місто з півночі, півдня та сходу, зазначає голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. Він прогнозує два можливі варіанти розвитку подій.
Нашим командуванням буде прийнято рішення або ж завдати противнику ураження і відійти, тим самим зберігши наші сили, ну або ж навпаки застосувати вже наші резерви для того, щоб відрізати ось це просування ворога.
Наразі офіційно Генштаб повідомляє лише про інтенсивні атаки ворога на Курахівському напрямку. Їх кількість зросла більш ніж втричі. четвертого листопада зафіксовано вісімдесят чотири спроби штурмів українських позицій, а за день до цього їх було двадцять сім.
Розкрито текст найпершого проекту мирної угоди, яку Росія пропонувала Україні у березні дві тисячі двадцять другого року. І більш за все він нагадує капітуляцію. Зміст документа під назвою «Договір про врегулювання ситуації в Україні та нейтралітет України» розкрило Радіо Свобода. Його передали українській делегації сьомого березня дві тисячі двадцять другого року під час третього раунду переговорів у Біловезькій пущі в Білорусі. Тож, які вимоги висували росіяни на той момент? По-перше, щоб Україна скоротила свою армію до п'ятдесяти тисяч осіб. Це вп'ятеро менше, ніж було до дві тисячі двадцять другого року. Якщо цей пункт виповнився, то в Києва залишилося б лише чотири кораблі, п'ятдесят п'ять вертольотів та триста танків. Також Кремль вимагав не виробляти, не купувати та не розміщувати на своїй території ракетні озброєння з дальністю стрілянини понад двісті п'ятдесят кілометрів. Саме таку відстань, наприклад, відокремлює Кримський міст від контрольованого Україною Гуляйполя. Ще одним пунктом було визнання незалежності так званих Донецької та Луганської республік в межах адміністративних областей України. Тобто йшлося навіть про ті території, які на той час були під контролем Києва. Автори російського документа вважали, що саме Україна має взяти на себе витрати на відновлення інфраструктури Донбасу, зруйнованої з дві тисячі чотирнадцятого року. До того ж, росіяни хотіли скасування всіх санкцій, надання російської мові статусу державної та відновлення всіх майнових прав У Пе Це Ем Пе, а також легалізації в Україні радянських та комуністичних символів. Тож вимоги Путіна свідчать про те, що він хотів не досягти нейтралітету України, а повністю знищити її можливість захищатися. До речі, російський диктатор останнім часом часто згадує цей документ, точніше, трохи змінену його версію, яку сторони обговорювали вже пізніше у Стамбулі. І хоча Київ та Москва так і не дійшли домовленостей, а сам переговорний процес був зупинений, зараз Путін активно використовує цю тему. Продовжуючи свою агресивну війну, він маніпулює темою перемовин, намагаючись звинуватити Україну у небажанні домовлятися.
Неоднократно говорил, что Россия не только готова к переговорам, но на известном этапе, в самом начале этого конфликта, вела эти переговоры. И даже был выработан взаимоприемлемый договор.
Домовленості з Росією можливі, але є нюанс. Київ не веде переговорів з Москвою, проте не виключає підписання окремих угод за посередництвом третіх країн. Таку заяву зробив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він заперечив інформацію ЗМІ про те, нібито Україна і Росія ведуть попередні переговори про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі одна одної. Тему енергетичної безпеки, за його словами, обговорювали на онлайн-конференції, присвяченій відповідному пункту формули миру. Співорганізатором заходу був Катар, а Росія в ній участі не брала.
Після цього ми сказали, Що якщо сьогодні, наприклад, там Катар або інша країна готова імплементувати ці домовленості через а, угоди з Україною окремо і, наприклад, окремо з Російською Федерацією, будь ласка. Що мені відомо на сьогодні, поки ніяких домовленостей ні в кого немає.
Висловився голова Офісу президента і про шляхи завершення війни. Єрмак каже, що одним з них є дипломатія.
Але цей дипломатичний шлях не може починатися ні з лінії двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Це буде несправедливо, це буде неправильно, і це не буде відповідати міжнародному праву, і це, на жаль, створить загрози, що це може повторитися.
Сьогодні в США проходять вибори президента. За можливість очолювати Білий дім найближчі чотири роки змагаються кандидатка від Демократичної партії Камала Гарріс та кандидат від Республіканської партії Дональд Трамп. Особливо уважно за голосуванням стежать в Україні, адже від результатів голосування може залежати підтримка такого важливого партнера, як Штати, а значить і хід цієї війни. Тож, як американці обирають президента? У США це відбувається не прямо, а через колегію виборців. Кожен штат має певну кількість електоральних голосів, яка залежить від чисельності населення. Той кандидат, який виграв у штаті, отримує всі його електоральні голоси. За останніми підрахунками, перед виборами Гарріс випереджала Трампа на чотири відсотки. Настільки незначний розрив свідчить про те, що боротьба буде запеклою. Основна інтрига – за кого віддадуть голоси так звані хиткі штати, ті, в яких підтримка обох партій майже рівна. Усього їх сім. Але головне питання, яке бентежить українців – чого очікувати Києву від перемоги того чи іншого кандидата? З одного боку, точної відповіді на нього немає. Однак Гарріс під час передвиборчих перегонів обіцяла Україні рішучу підтримку, критикувала Путіна та висловлювалась проти територіальних поступок Росії. Трамп же ставив під сумнів необхідність допомоги Києву, а його план щодо України, за даними ЗМІ, передбачає заморозку війни та переговори з Москвою. Експерти Bloomberg Economist прогнозують, що у разі перемоги Трамп прагнутиме швидко вийти з витратної війни, хоча може обмежуватися побоюванням, що раптове припинення підтримки США призведе до колапсу українських сил. Кінцевим результатом, ймовірно, стане скорочення допомоги США, що послабить позицію України на полі бою та змусить Європу заповнити прогалину, не відчиняючи двері для негайної перемоги Росії.
Гарріс, за прогнозами, ймовірно, також зіткнеться з закликами до дипломатичного завершення війни у міру зниження підтримки Конгресу щодо збільшення допомоги. Однак ці заклики до миру можуть відрізнятися від планів, які пропонує Трамп. Розв'язка головної політичної інтриги вже не за горами. Перші результати виборів стануть відомі у ніч після виборів. За київським часом це станеться вранці шостого листопада. Слідкуємо за розвитком подій разом. Бої Зе Ес У із солдатами К Н Д Р вже розпочалися. Про це повідомляє Financial Times з посиланням на джерела в українській розвідці. Попередньо зіткнення відбулось в Курській області. Росія озброїла північно-корейські війська шістдесятиміліметровими мінометами, автоматами, кулеметами, снайперськими гвинтівками, протитанковими керованими ракетами та протитанковими ракетними установками. Міністр оборони Рустем Умєров уточнив, що це були невеликі сутички, а не скоординоване зіткнення за участю всіх сил. За його словами, оскільки корейці маскуються під бурятів і змішуються з російською армією, необхідно пройти процедури ідентифікації для визначення точної кількості жертв або військовополонених. Сьогодні на цьому все. Слідкуємо за розвитком подій разом. Не забудьте залишити свій коментар та лайк, щоб бути в курсі всіх найважливіших новин. Підписуйтесь на Times of Ukraine в YouTube і Telegram. Для нас це дуже важливо. Дякуємо за довіру і за те, що залишаєтесь з нами. До зустрічі!